Наш Степан самий старший, йому вже двадцять третій рік пішов, ну, тобто йому двадцять два з копійками вже. Ну і там далі Марта, і також двадцять два з копійками, і двадцять два роки, два місяці. О. Далі йде Соломійка, якій дев'ятнадцять років з половиною, далі йде Євген, йому вісімнадцять з половиною, далі йде Марія, якій буде в червні чотирнадцять, далі йде Саша, йому в жовтні буде тринадцять, далі йде Саша, якому було тільки в квітні дванадцять, далі йде Володя, йому буде дванадцятого травня одинадцять, далі Вероніка, їй було п'ять, зараз їй п'ять з половиною, і далі йде Максим, якому в січні тільки було чотири. Тобто у нас центр і пуп землі. Ні, на пуп нашої сім'ї, <laughs> так. Давай його залоскочимо.
Давай.
Давай, давай, давай.
Цей дитячий будинок сімейного типу відкрили дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді Катерина Долгова виховує десять дітей. Жінка була монахинею та жила в Тернополі, потім працювала у місцевому інтернаті.
Найбільші моменти, найбільші фрагменти потреби я побачила саме там. І найбільше, напевно, відвагу тоді дістала. Я, я побачила, що багато речей можна зробити.
За більш ніж сім років разом ця сім'я має свої традиції та правила. Разом відзначають усі свята. Старші діти підросли та допомагають Катерині з молодшими.
Відчуваю, найперше, безпеку. Вона, тому що вона має де жити, вона має, ну, вона має якісь відносини людські, тобто вона має, знає, що її хтось вдома чекає, що вона комусь потрібна. Ну, це, певно, найголовніший компон-, ну, компонент. І ще такий важливий, що я от побачила, знаєте, я не знаю, ну, мої діти якось між собою одні одні дуже одне одного люблять.
Вона мене завжди підтримує в якійсь ситуації важкій, то, що вона турбується про мене.
Я люблю братика і сестричку. Ми разом граємось.
Я з ними говорю по-дорослому. Я хочу розуміти свої помилки, ну, тому що я хочу знати, щоб не зробити ті помилки з іншими дітьми і так далі. Тому вони ж аналізують багато. І я їм задавала питання, як вони себе почувають, ну, коли якесь велике свято у них є, наприклад, випускний, ще якісь такі великі свята, як вони почуваються, що, ну, чи не боляче їм, тобто, ну, вони так дружно чомусь промовчали, не були готові до цієї теми говорити. Ми розійшлися по кімнатах, а потім я підійшла до одного хлопчика і питаю, ну, а ти мені скажи так, отак, скільки відсотків коліжанка тобі, скільки відсотків мама, ну, по відсотках хто я тобі для тебе є. І тут я отримала таку відповідь, дев'яносто відсотків я мама. І для мене це такий був, ну, я чуть не розплакалася тоді, правда, для мене такий був величезний, ну, це було приємно дуже, але так, знаєте, ну, я була не готова до такого, от, ну, доросла дитина, тобто, і тоді продовжилося речення, от тому, напевно, і не боляче, тому що ви йдете на ті дні. Тобто, я думаю, що відповідь однозначна, вони знаходять наново сім'ю, яка потрібна просто всім.
Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному.
Я і на них не працює.
Львів.
От ти поправиш, тоді я схудну.